Відбувалися учбові заходи зі штурму окопів. Піхотний підрозділ в складі декількох груп штурмував окопи умовного ворога з бойовими патронами. Група F P V здійснювала підтримку з повітря. Спочатку було відпрацьовано по окопам для, разом з групою вогневої підтримки для подавлення вогню ворожої піхоти. Після того, як закріпилася піхота в окопах, була дана команда, що проводиться атака ворога на зайняті окопи. Підрозділ, група F P V здійснювала ураження ворожої піхоти, що намагалася відбити окопи. Давалися цілевказання або конкретне цілевказання, або цілі на свій розсуд. Вибиралися цілі найбільш небезпечні для наших підрозділів. Дрони камікадзе імітували захід на ціль, на ціль з подальшим ураженням. Дрони зі скидом робили скиди учбових страйкбольних гранат по виявленням умовним цілям. Навчання дуже корисне, тому що основна проблема – це взаємодія між різними підрозділами, між різними групами. Тому це навчання дало змогу скоординувати дії всіх підрозділів і груп, в тому числі нашої групи F P V, працювати як єдине ціле.
О, наші вже в траншеях працюють. Перший сектор вже відпрацьовують, пацани. Дуже добре їх бачу. Молодці.
Я крило, пташка один над позицією.
По готовності два три плюс.
Всі називають цю війну війною нового покоління, війною технологій. У кого краще розвинені технології та їх застосування, той має перевагу на полі бою. Дрони являються одним із найбільш ефективних засобів у сучасній війні, дозволяють вражати широкий діапазон цілей, підтримувати піхоту, от, виявляти окремі цілі, а також групи цілей знищувати. Тому застосування їх найбільш ефективно, можуть як підтримувати штурмові дії піхоти, так і працювати по бронетехніці з кумулятивними зарядами. Так що це дуже важливий елемент в сучасній війні. У певному плані заміняють артилерію, протитанкові засоби. Можна сказати, що так. І більш, більша влучність, тому що влучити з ер пе ге не так і просто, а дроном камікадзе можна чітко влучити в ціль, не ризикуючи. Якщо оператор грамотно діє в бойових умовах, то, то він виконує свою задачу. Крила коту, пташка два відпрацювала по цілі.